Слава нашому Господу! Ми дякуємо Богу, що ми зібрані по Божій милості на цьому місці. І це так би, якби неначе взійти на гору Господню, щоб послухати, що Бог скаже. Ми не раз, ходячи на землі, ходимо долинами, різними місцями, в різних ситуаціях. Но як потрібно піднятися на гору Господню, як потрібно війти в Божу присутність, щоб почути, що Він хоче нам сказати. Живемо ми в нелегкий час, і як брат перший, який проповідав, він говорив про думки, про думки, чи ми щось думаємо. І він говорив про те, що Бог думає про нас. І Бог в Писанні говорить, що Він думає про нас. Він дає розуміти, дає знати людям, що Він думає про людину, що Він думає про людей. І Бог каже, що мої думки, вони є на благо, вони не на зло, вони на благо. Бог хоче, щоб ми це знали, що Божі думки про нас на благо, на добро. І навіть коли Бог щось докоряє народу своєму, і дуже часто Бог докоряв своїм людям, я хочу зауважити це, що не чужим народам, не тим народам, які не знали Бога, не тим народам, які знаходилися далеко від Бога, вони не поклонялися Богові, вони не знали і не цікавилися Богом. Бог їх не, не, не рухав, Бог не торкався їх, Бог не докоряв їм. Но Бог докоряв свому народові, якого Він полюбив великою любов'ю. І Господь дуже часто, коли ми читаємо Старий Заповіт, Господь говорив такі слова, коли Бог деякі речі говорив до Ізраїля. Я хочу, щоб ми згадали ці слова, і Бог говорив: «І пізнаєте ви, що я Господь. І пізнаєте ви, що я Господь». Ці слова Бог говорив через пророків в різних випадках. В різних місцях Писання сказані, сказані подібні слова. І пізнаєте ви, що я Господь. Я роздумував над цими словами, що це значить, що Бог думав, як, як брат перший сказав, що Бог думав, що Бог хотів сказати людям, народові. І ви пізнаєте, що я Господь. Я буду читати.
Книга пророка Ісаї, другий розділ з другого вірша. Книга пророка Ісаї, другий розділ, другий вірш. І станеться на кінці днів, міцно поставлена буде гора дому Господнього на шпилі гір. І піднята буде вона понад згір'я, і полинуть до неї всі люди, і підуть численні народи та й скажуть: ходіть та зберімось на гору Господню до дому Бога Якового, і доріг своїх Він нас навчить, і ми підемо стежками Його. Слава Господу! Наразі до цього місця. Я хочу, щоб ми сьогодні пороздумували над цим другим розділом. Це дуже, дуже важливе місце, і там дуже багато сказано. Як тут я вже зачитав другий вірш. І станеться на кінці днів, на кінці днів. Все людство, і ми також, як віруючі люди, ми задаємо запитання не раз самі собі, в серцях наших, де ми знаходимося, на якому відрізку життя ми знаходимося, де ми стоїмо, де ми стоїмо як церква, в якому місці, от які події відбулися, а які відбуваються, які мають відбутися, які нас чекають. Ми задаємо це запитання. Ми хочемо розуміти, що відбувається і де ми є. І от Бог говорить через Ісаю, і станеться на кінці днів. Гора дому Господнього буде поставлена на шпилі і піднята буде понад згір'я. Тобто є різні гори, є різні гори. І ми сьогодні бачимо, взагалі на планеті Земля відбуваються дивні речі. Різні катаклізми, війни і різного роду тривога і біда. І ми часто задаємо запитання, що відбувається, що стається і що буде далі. І тут Господь каже, що гора дому Господнього буде поставлена вище за всякі взгір'я, за всякі гори, які існують. Є різні гори, но гора дому Господнього буде поставлена найвище, найвище. І тоді полинуть до неї всі народи. І народи скажуть один до другого, скажуть, підемо, підемо на гору Господню. І доріг своїх Господь нас навчить. Ми сьогодні прийшли в дім Божий, неначе на гору Господню. І ми пішли, прийшли для того, щоб навчитися доріг Господніх.
Так хоче Господь, щоб ми, коли приходимо в дім Божий, коли ти йдеш в дім Божий, говорить Біблія, приготов своє серце для того, щоб слухати. Для того, щоб навчитися щось, щоб щось почути. Не для того, щоб щось когось осудити і щось, щось якісь інші речі робити. Для того, щоб почути, що скаже Бог. Бог хоче, щоб наше серце було так настроєне, саме так, не по-іншому. Іменно так. Бог не хоче, щоб ми просто прийшли по традиції, як ми кожної неділі, наприклад, ми кожної сьогодні неділя також, і ми прийшли, бо сьогодні неділя. Коли ти йдеш в дім Господній, приготов своє серце, щоб слухати. І от люди скажуть, ходім, ходіть та зберімося на гору Господню додому Бога Якового, і доріг своїх Він нас навчить, і ми підемо стежками Його. І от зауважте ці слова. Люди скажуть, і доріг своїх Господь нас навчить, і ми підемо стежками Його. Прийшовши на це місце в дім Божий, якщо ми хочемо почути, що нам каже Бог, але чи ми настроєні йти стежками Його? Чи в нашому серці є рішення, я піду стежками Його? Може, є якісь речі, які ми не розуміємо. Може, ми нараз самі в собі не можемо розібратися. Ми всього не можемо зрозуміти, всього не можемо збагнути. Але чи є рішення в нашому серці, що я хочу йти стежками Господніми? Чи вже навіть завтра я планую робити щось не те, що хоче Господь? Чи взагалі в моєму житті є плани, які не по волі Божій? Чи може взагалі в моїх планах в житті немає Бога? Там немає Бога. Ну я прийшов сьогодні в дім молитви, бо неділя, такі обставини склалися, що я в домі Божому. Бо вийде з Сіону закон і слово Господнє з Єрусалиму. І він буде судити між людьми, і буде численні народи розсуджувати. Зауважмо ці слова. Він, тобто Господь, буде судити між людьми. І численні народи буде розсуджувати. Не тільки окремих людей буде судити, народи. Народ відносно іншого народу, як поступає, один народ з іншим народом, як людина з людиною поступає, Бог буде це розсуджувати. І далі. І мечі свої перекують вони на лемеші, і списи свої на серпи. Не підійме меча народ проти народу, і більше не будуть навчатись війни. Тобто тоді, коли люди прийдуть на гору Господню, коли вони скажуть в своєму серці, що ми, ми підемо стежками Його, нехай ми, ми йдемо на гору Господню, щоб Він нас навчив доріг своїх, і, ми, і в нас є в серці рішення, що ми підемо стежками Його.
От тоді що відбувається? Не будуть люди навчатись війни. Не буде народ проти народу воювати. Мечі свої вони перекують на лемеші. Серпи, списи свої на, на серпи вони перекують. Вони змінять знаряддя своє. Вони змінять знаряддя вбивства на знаряддя добра. На знаряддя добра. Доме Яковів, ідіть і попростуйте в світлі Господньому, бо ти був покинув народа свого, дім Яковів, бо повні безладдя зі сходу вони, та ворожбитів, немов филистимляни, і накладають із дітьми чужинців. Настав період, де Бог покинув народа свого. Є період, на жаль, що коли народ в сильному відступленні і не кається, не навертається, Бог полишає. Бог полишає. Бо каже, вони повні безладдя. Слово безладдя – це таке, знаєте, обширне слово. В цьому слові можна багато що вмістити різних слів, різних пороків, гріхів і різних привичок, які люди мають, і, і, і стилю життя, взагалі стиль життя різний. Безладдя, можна сказати одним словом, це безладдя. Тобто немає ладу, немає порядку, немає впорядкованості. Божого порядку немає. Бо в кожної людини є свій порядок. І наповнився край його сріблом та золотом. От цікаво, сьомий вірш. При такому безладі, при такому відступленні й беззаконні є і срібло, і золото. Є в краю, де немає порядку Божого, але срібло і золото є. І дуже часто люди говорять, з нами Бог. Бізнес нормально, все нормально, гроші є, все, все. Невже ти не бачиш, ми десь в серці можемо сказати, що Бог благословляє. А чи дійсно це так? Чи дійсно Бог благословляє?
І немає кінця його скарбам. І наповнився край його кіньми, і немає кінця колесницям його. І наповнився край його ідолами. Він кланяється ділу рук своїх, тому, що зробили були його пальці. І поклонилась людина, і чоловік упокорився перед цими ідолами. Людина Божа, яка повинна поклонятися Богові, почала служити ділу рук своїх. Почала поклонятися тому, що Бог не хоче. Десятий вірш. Іди в скелю і сховайся у порох від страху Господнього і від пишноти Його величі. І отут, зауважте, одинадцятий. Горді очі людини поникнуть, і буде обнижена людська високість, і буде високим сам тільки Господь того дня. Бо настане день Господа Саваота на все горде і високе, і на все висунене, і понижене буде воно. І понижене буде воно. Настане день. Він ще не настав, але він настане. На все горде і високе. На все висунене. І далі тут такі слова, тринадцятий. І на всі кедри ливанські, високі та висунені, і на всілякі башанські дуби, і на всі гори високі, і на всі взгір'я піднесені, і на всі башти високі, і на всі мури стрімкі, і на всі кораблі із Таршішу, і на все, на що дивимось пожадливо. І на все, на що дивимось пожадливо. Ми дивимося, отам яка велич, отам яке багатство, отам яке, і, і, і оце, і оце, і оце. Настане день Господній. Настане день Господній. Ми дивимося, о, ми кажемо, стовп віри, о, який великий стовп, щось сталося, і ми, і, і десь, знаєте, ми думаємо, що то таке, що то таке, і люди падають, хитаються, хитаються. А стовп і підвалина істини – церква Ісуса Христа. Церква – це і стовп, і підвалина істина, істини, а ніякі якісь окремі люди. І от Бог це в останні дні робить, що гора дому Господнього буде поставлена вище за всякі взгір'я, за всякі гори. І все, що горде, все, що високе, буде посоромлене, воно буде знижене. І буде високий Господь. І тому от Господь каже, і ви пізнаєте, що я Господь. І в багатьох випадках Бог говорив, пізнаєте, що я Господь.
Важливо розуміти оце, оце слово, що означає Господь. Це якби Пан. Він над усім. Він все створив. Все, що ми бачимо і що не бачимо. Він все створив. Він могутній Бог. Він знає не тільки наше життя, Він знає, Він знає рух думок наших. Він знає, чому ми говоримо так, як ми говоримо. Він знає, чому ми думаємо так, як ми думаємо. Він Бог. І Він хоче, щоб ми зрозуміли і пізнали, що Він Господь. І пізнаєте, що Він, що я Господь, каже Господь. От що Бог хоче. От що Бог хоче. Но народи повинні сказати, давайте ми підемо, ходім, зберімось, зберімось на гору Господню, додому Божого. Зберімось. Ми зібралися тут. Но чи наші всі серця зібрані у ніг Ісуса Христа? Ми не раз сидячи в домі молитви, ми можемо бути на роботі, ми можемо бути де завгодно. І от сьогодні хитаються різні стовпи, різні гори, тому що на кінці днів буде гора дому Господнього поставлена вище за всякі гори. І понизиться гордість людини, і обнижена буде високість людей. І буде високим сам тільки Господь того дня. А божища зовсім минуться, і вони підуть до скельних печер і до пороху в ями від страху Господнього, і від пишноти його величі, коли прийде він острах збудити на землі. Ми бачимо, що настають ті дні, коли люди починають лякатися з кожним днем все більше і більше. І коли ми дивимося в Писання, ми бачимо, що це Бог хоче збудити страх, острах по всій землі. Для чого? Щоб люди зупинилися, щоб люди задумалися, щоб люди покаялися, щоб люди зрозуміли і пізнали, що Господь є Бог. Слава Господу! Щоб перестали дивитися на різні гори, на різні так звані стовпи. Щоб поглянули на Господа, щоб на Господа глянули, щоб полинули до Нього на гору Господню. Ми думаємо, що, що на горі це так, якби на горі Фавор, де Христос переобразився.
Нам приємно бути на такій горі. Коли ми бачимо славу, коли ми бачимо велич і силу Божу, і ми також говоримо так, як сказали учні, так як Петро сказав: Господи, нам добре тут бути. Давай ми тут щось построїмо, і ми вже тут залишимося, бо тут добре бути. Добру хату построїмо. І для тебе, і для себе, і для Мойсея, і для всіх, і щоб ми отак от тут наше ком'юніті, subdivision наш, наш був тут такий. Не розумів, що говорив. Но там вони були в присутності Господній. І важливо, щоб коли, коли ми в радості, коли нам добре, щоб ми були в Бозі. Буває, коли людині добре, вона, вона полишає Бога. Тому що добре, прийшло добро. Полишає Бога. Важливо, коли добре, залишатися в такому стані, в якому тебе Господь покликав, як, як твоє серце бриніло і молитва йшла, коли ти, коли ти молився до Бога. І Писання також говорить, каже, згадай, згадай, звідки ти впав, будь ревний і покайся. Пам'ятай, звідки ти, пам'ятай, хто ти, пам'ятай, як, що Бог зробив в твоєму житті, Бог хоче, щоб ми це пам'ятали. Є інша гора, гора Голгофа. Це теж гора. Там було нелегко. І там Син Божий сказав: Отче мій, нащо ти мене покинув? І там було в нього таке, в Сина Божого було відчуття, що його Отець покинув, полишив. І нараз в житті віруючих людей відбуваються такі моменти. Ну це гора, це теж гора, гора Господня, де людині здається: Боже, а де ти є? Чому ти не відповідаєш? Чому ти покинув? І Йов, він також в цих муках, стражданнях, він, він задає запитання. Ти каже, ти як лев проти мене обернувся. Він якби перед Богом оправдується, він каже, я і то робив, і то робив, і то робив. І він, і він вертається своїми думками назад, і він, він згадує своє життя, і він, він пригадує все те, що він робив. Каже, чому ти обернувся проти мене? Я хочу, щоб ми згадали, там були друзі. Ну, були, які просто звинувачували, але був там такий Елігу, який дуже, дуже добре говорив, правильні слова якби. Він так правильно, розумно говорив все, якби все правильно.
Но Бог не порахувався з цими правильними словами. Бог знав Йова. Бог бачив серце Йова. І деколи правда, вона не є так, знаєте, зверху. Вона буває невидима. Буває невидима. І от Господь каже, що ви пізнаєте, що я Господь. Що я Господь. І також написано ще такі слова. Каже Господь, що я захитаю не тільки землею, але й небом, щоби зосталися ті, хто непохитний. Ті, хто непохитний. І наша віра, як віруючих Божих дітей, не повинна бути збудована на комусь із людей чи на якихось обставинах. Наша віра повинна бути збудована на Ісусі Христі, на Слові Божому. Люди скажуть, давайте підемо на гору Господню, і доріг своїх Він нас навчить. І ми підемо стежками Його. І ми підемо стежками Його. Якщо ми хочемо, щоб Бог нас навчив, ідучи в дім молитви, сидячи на, на цих місцях, в цьому прекрасному домі молитви, в нашому серці, перш за все, повинно бути рішення, що я хочу йти за Господом. Я хочу, щоб я і мій дім служили Богові. Бог знає, як поправити наші серця. Бог знає, що нам бракує. Бог знає, що потрібно поміняти. Бог все знає. Но якщо в нашому серці рішення, я хочу служити Тобі. Одного разу Ісус Навин сказав до, до народу Божого такі слова. Ви як хочете, а я і мій дім, ми будемо служити Господу. Ви виберіть собі, кому ви будете служити. Але в нього, в його серці було рішення, а я і мій дім, ми будемо служити Господу. Я собі думав, воно якось так з одної сторони, може, так гордо виглядало. Бо він сказав до них, ви не здолаєте служити Господу, він Бог святий. Здається, чому він так сказав? Вони якби всі, всі разом зібралися. Але він бачив їхню, їхню цю пристрасть, їхню, їхню схильність до ідолопоклонства. Він бачив, що в їхніх серцях немає оцього рішення, що вони підуть за Господом.
І ми, приходячи на це місце, ми повинні один одного заохочувати служити Господу, служити Богові. Повинні один одного підтримувати, підбадьорувати. Нехай Бог благословить нас, нехай Бог благословить церкву нашу, наші сім'ї, наших дітей. Ми повинні сьогодні не хитатися через різні обставини. Коли навіть великі люди падають, ми не повинні хитатися через, через різні-різні речі. Ми не знаємо, що далі може бути. Але гора дому Господнього, вона буде поставлена вище за всякі гори, і полинуть до неї народи. І ми сьогодні на цьому місці, ми повинні линути до нашого Господа, линути всім серцем своїм. Він навчить нас доріг своїх. Він покаже нам, каже, покликуй до мене, я тобі відповім. Я розкажу тобі про велике і незрозуміле, чого ти не знаєш. Чого ти не знаєш. Покликуй до мене. От те, що Бог хоче, щоб ми до Нього кликали. Нехай Бог благословить всіх нас. Господь любить нас. Господь думає про нас думки на добро. Наше серце нехай буде покірне Богові, нехай всіх нас благословить Господь, йому слава на вічні віки. Амінь.